Ця тварина навчила людину керувати світом. Вже тисячі років вона залишається незмінним символом сили, руху і влади. І напередодні року коня за китайським календарем давайте поглянемо, чому саме кінь став таким красномовним символом в історії мистецтва. Найдавніші зображення коней походять із доісторичних печер Франції. У багатьох культурах кінь був священною істотою. У християнській іконографії кінь з'являється поруч із благородними святими, наприклад, святим Мартином Турським. Це ще більше підкреслює його асоціацію з чеснотою, владою та духовним шляхом. У Китаї часів династії Хані знать просила ховати себе разом із кіньми, вірячи, що ті супроводжуватимуть їх у потойбічному світі. В античності кінь став символом влади. Правитель верхи на коні – це образ гідності і сили. Саме тому пізніше Донателло, Мікеланджело чи Веласкес так часто зверталися до кінної символіки. У часи колонізації Америки кінь починає уособлювати Європу та європейців, які прибули на цих дивних створіннях, щоб підкорювати корінне населення. Коли кінь став транспортом і зброєю, він перетворився на символ людського контролю. Здатність людини контролювати дику силу означала контроль над світом. У 19 і 20 століття художники потихеньку витісняють з рам людські постаті і залишають лише тварину. Кінь стає ідеальним тілом для вивчення руху, символом чистої енергії та грації. І все це почалося приблизно 6000 років тому, коли коней уперше одомашнили на степах сучасної України та Казахстану. Тож кінь – це не просто тварина, це ще й одна з найдавніших історій людства, зафіксована в мистецтві. Я вітаю вас з Новим роком і нехай кінь подарує вам сили і рішучість для втілення найсміливіших мрій.